У вас гості і ви хочете пригостити гарно кавунчиком? Дивіться, які гарні кусочки можна подати гостям. Знаєте, як це зробити? До речі, я продаю мед карпатський. двісті п'ятдесят гривень, така смакота. А також в мене є глоксинія і е, гейхера. Е, <laughs> У мене так багато товару, тому заходьте на мою сторінку Солнышко Юля, дивіться, на опті поштучно все, що хочете, є. А, значить, розрізаємо напополам, потім ще напополам і виходить, і ще отак розрізаємо. І беремо такі скибочки. Чпок, чпок. Дивіться, три-чотири змаха ножиком. І виходить у нас отакі кусьоньки. Правда, так краще їсти, чим отакого? Або отак. Е, Бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені в особисті повідомлення. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі. Пишіть мені коментарі, а я вам буду відповідати.